Гетьмани, гетьмани, якби то ви встали, встали, подивилися на той Чигирин, що ви будували, де ви панували, заплакали б тяжко, бо ви б не пізнали козацької слави, убогих руїн, базари, де військо, як море червоне. Перед пунчуками, бувало, горить, а ясновельможний на воронім коні блесне булавою, море закипить, закипить і розлилося степами, ярами. Лихо мліє перед ними, а за козаками, та що й казать, минулося. А те, що минуло, не згадуйте, пане браття, бо ж не чечірк, та й що з цього, що згадаєш? Згадаєш, заплачеш. Ну, хоч глянем на Чигирин, колись то козачий. Із-за лісу, з туману місяць випливає. Червоний круглолицій горить, а не сяє, неначе зна, що не треба людям його світу, що пожари Україну нагріють, освітять. І смеркалося, а в Чигирині, як у домовині, сумно-сумно. Отак було по всій Україні проти ночі Маковія, як ножи святили, людей не чуть. Через базар кажан костокрилий перелітить, на вигоні сова завиє. А де ж люди? Над тясмином у темнім гаю зібралися старий, малий, убогий, багатий, поєднались, дожидають великого свята. У темнім гаю, в зеленій діброві, на припоні коні, Отаву скубуть, осідлані коні, ворони готові. Куди то пойдуть, кого повезуть? Он кого, дивися. Лягли по долині, неначе побиті, ні слова не чуть. Хто гайдамаки? На гвалт України орли налетіли, вони рознесуть ляхам жидам кару за кров і пожари.